Підставку можна купити готову, можна виготовити. Потрібно один з клеїв, решта інструментів і матеріалів бачите на відео. Голка має бути циганська, велика. Я візьму фоаміран в колір картону. Заміряємо діаметр нашої підставочки 85 мм. Роблю 5 або 4 таких деталей, в залежності від товщини картону. Для зручності має бути 5, надійніше так. Ріжу рівненько, щоб не було зазубринок, дотримуючись правил безпечної праці. 5 деталей. На кожній з цих деталей визначаю центр. Для цього шукаю, де в мене величина 8,5 мм. Знайшла. Поділила навпіл, це 4,5 і чуть-чуть. Поставила точечку, ще одну лінію, щоб впевнитись, що центр правильно визначила. Бачите, 8, ні, мало, ще ось 8,5. Знову поділила навпіл і ось ця точка. В цій точці циганською голкою обережно, щоб не пошкодити пальця, роблю отвір. Отвір має бути меншим, ніж товщина палички, щоб ця паличка заходила тугенько. Далі склеюю ці всі деталі між собою. Гарно змазую краєчки і біля отвору всерединці. Ряю паличку, виймаю і змащу її клеєм, і потім приклею до цієї підставочки, до основи підставочки, після того, як на паличці вже буде зроблена мотанка. Далі, зрізи картону не гарні, тому я їх оздоблюю, обклеюю смужками з фоамірану. Заміряю точно, дуже важливо точно заміряти. Голкою позначаю, бо олівцем будуть грязні п'ятна, грязні позначення. Проводжу також голочкою по фоамірану лінію, вирізаю необхідну кількість, тому що, ви бачите, довжини цього фоамірану мене буде недостатньо. Використовую клей TITAN, він густіший, як клей ПВА, але швидше засихає, і він теж досить хороший в користуванні.
Подумайте, чому в мене на столі лежить аркуш паперу. Підставка готова. Буду на паличці робити ляльку і лише тоді змащувати, вставляти в основу.